Рада всіх вітати в Аврорі на огляді класних новинок. Парфюм для приміщення, такий освіжувач повітря сорок дев'ять гривень. Неймовірно, дуже смачно пахне. Ще з новинок є такі зубні пасти. Я хочу показати вам такі незвичні якісь новинки, цікаві, навіть якщо вони по ціні чуть-чуть вищі. Зубна паста сто дев'ятнадцять гривень, вона з огірком, з м'ятою, з відбілюючим ефектом і дуже хороші відгуки про неї. Хто брав цю пасту, купляв, напишіть в коментарях, чи дійсно це правда, що вона така хороша. Ну і правда, ціна теж не дешева для зубної пасти. Далі знову корейська косметика, що дивує те, що в Аврорі, якби вважається, що в Аврорі продається що-небудь, та ні, не що-небудь, це корейська косметика, сто дев'яносто дев'ять гривень, це пінка для вмивання з чорним вугіллям, яке очищає пори вашої шкіри. Потрібний девайс на кухні, такий капучинатор, збиває вершки, молочко до капучино, до чаю, до якихось коктейлів. сорок дев'ять гривень всього-навсього цей вінчик. Я дуже здивована. Ще така класна червона сумочка є, вона пошита портфелем невеликого формату, є в синьому кольорі і ще є в чорному кольорі. Ну ціна просто дуже смішна. сто шістдесят дев'ять гривень, довга ручка є. Потрібні світильники, бо вони дуже стильні, дизайн просто вау, триста сорок дев'ять гривень, правда, вони на батарейці, це добре, тому що коли немає світла, зараз ми досить часто з таким стикаємося, дизайн красивий і вони без електроенергії, тобто на батарейках. Що хочу порекомендувати вам? Теплі шкарпетки, і дивно, в складі є вовна, написано шерсть, чомусь написано не по-українськи, але нічого. Ми розуміємо, що таке шерсть, це є вовна, так? В складі є вовна, тепленькі шкарпетки є а, три відтінки, двадцять дві гривні. А, дуже м'якесенькі, тепленькі, такі подвійні чуть-чуть навіть є в чорному, сірому і в коричневих кольорах. Теплі тапулі є з такими бамбонами в'язані, з хутром всередині, які вони класні, милі, стильні, двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну так, не дешево порівняно з тими цінами, що в Аврорі, якби не дешево, але вони варті тих грошей. Є подушки, подушки, такі хороші характеристики, мембрана, там наповнювачі, такий гіпоалергенний, розмір п'ятдесят на сімдесят і, можливо, є інші ще розміри. Я тільки взяла три і п'ятдесят на сімдесят були. триста сорок дев'ять гривень, така подушка, її можна прати в пральній машинці.
Органайзер, сушка для посуду розкладується, що теж дуже добре можна скласти, заховати в шафку, можна розкласти. Це виробник Туреччина, якісний пластик, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І досить стильний такий дизайн, теж дуже важливий. Не тільки що дешево, але ще дивимося, що були стильні якісь речі. Також дуже стильне покривало, декоративне, поєднання хороших відтінків і розмір вказаний, світло-сірого і бусково припорошеного кольору, стильне стібане покривало п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Навезли ниток. Я знаю, що нитки, пряжа для в'язання дуже користується попитом наших господиньок, наших рукодільниць. Є дуже красиві різні відтінки, це акрил, це поліестер, сорок чотири гривні за моточок, але палітра барв дуже велика і кольори такі природні, червоний, блакитний, такий світло-блакитний, синій, є в чому вибрати. Ці вже ви, можливо, бачили, я їх вже бачила раніше, акрилові нитки, тридцять дев'ять гривень моточок теж, але кольори вже більш яскравіші. Ні, є там теракотовий такий приглушений, є сірий колір. Великий, як бачите, дуже великий вибір. І ці плюшеві нитки є. Подивіться, який колір зелений красивий. А ця мохната, просто така мохната. А це рожева нитка, ніжно-рожевий такий зефірний колір, плюшева, кручена така ниточка, м'якесенький. Написано плюш, але це сто відсотків, мабуть, поліестер, шістдесят чотири гривні моточок коштує. Подивіться, скільки багато ниточок. Чи цікавить вас категорія нитки для в'язання, пряжі для в'язання, будемо шукати ще по інших магазинах. Такий набір можна в подарунок, але для себе теж дуже хороший подарунок, і ви собі зробите двісті дев'яносто дев'ять гривень такий термос з чашками. Дуже стильний металевий і зверху якийсь такий пластик. Термочашки вісімдесят вісім гривень. Люблю такі термокружки, можна собі налити, сісти за комп'ютером і потихесенько собі попивати. Ще такий є така кружка, така поїлка, двісті сімдесят дев'ять гривень, термокружка, різні кольори. Цікаво було подивитися, що це за салатник за п'ятнадцять гривень. Виявляється, це такий малесенький, але як про мене, то це більше для соусів. І так подають соуси саме в таких.
А, та, це піднос. Дуже класний, дуже стильний, має вигляд скла, але це пластик. дев'яносто дев'ять гривень і з таким золотистим ободочком. Дуже стильний, такий стиль інстаграмний. Теж дуже красиві стакани. Мають вигляд як куб льоду, такі льодяні, п'ятдесят п'ять гривень з золотим ободочком. Багато скла в Аврорі є. Сподобалася ця ваза. Єдине, що мені не сподобалося, оцей золотий ободочок, він нерівно приклеєний, це якась фольга, тобто я не можу його рекомендувати, сто сорок дев'ять гривень коштує. Я вже купляла і хочу вам показати знов сьогодні беруть, ця голландська вафля, одинадцять гривень, там так і написано, що ви ставите на чашечку гарячу і вона так чуть-чуть підтоплюється. Всім па-па, цілую, обіймаю.